На слуху. На слуху.
Ми звикли постійно скаржитися, маю на увазі всі українці, на наше життя, на бідність, на чиновників, особливо зараз, останніх кілька років. Але ми забуваємо часто про те, що поряд із нами живуть люди, у яких є такі самі проблеми, але вирішити їм їх складніше. Я маю на увазі людей з інвалідністю. В суспільстві існує дуже багато стереотипів, і головне полягає в тому, що багато українців не розуміють, що це такі самі люди, які мають такі самі проблеми і мають такі самі права, як усі інші. І, зокрема, право на працю. В Україні прийнято дуже багато законів правильних, потрібних, але, на жаль, на сьогодні громадські активісти і фахівці констатують, що ці закони слабко виконуються, і люди, які, в принципі, мають дуже багато прав, часто про них просто не знають або не можуть ними скористатися. Отож, як виправити ситуацію? Що потрібно робити? Куди звертатися? Про це сьогодні ми будемо говорити в нашій програмі у студії Лариса Татарінова. Вітаю вас.
Доброго дня.
Головний спеціаліст відділу соціальної роботи Солом'янського відділу Солом'янського районного центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді.
Так.
Отож, в мене до вас таке перше запитання, воно чисто практичне. Якою є ситуація в Україні з працевлаштуванням людей з інвалідністю?
Так як виконувати законодавство потрібно, то більшість підприємств, я маю це підтвердити, що вони просто кладуть трудову книжку людини з інвалідністю. А формально людина є, працює і отримує заробітну плату, як правило, це мінімум.
Тобто формально приймають на роботу
Ну, але в наше життя людина має отримувати достойну зарплату, так, от, має працювати, але для цього потрібно ряд факторів.
достойно, так.
Ну, один із них, ми з вами вже говорили, це має бути доступне середовище по всій Україні, в місті.
Що, наприклад, сталося так, в родині є там така людина, чи вона живе самостійно, ну, навряд чи так.
Угу.
Тобто, що їй робити? От вона хоче влаштуватися на роботу. Який алгоритм її дій мусить бути от від сьогодні чи від завтра?
Якщо людина самостійно не може знайти собі роботу, вона має право звернутися в центр зайнятості по всій Україні. Там їй зобов'язані взяти на облік. От. І після того 9 місяців людина перебуває на обліку, їй шукають роботу, підшукують, їй можуть запропонувати курси підвищення кваліфікації або взагалі навчання. А через 9 місяців можливий такий варіант, що є за кошти фонду інвалідів створюється робоче місце. От така процедура. От, ну, і людина, в принципі, якщо вона бажає працювати, то вона буде працювати. Це так само має бути.
До речі, якщо говорити про фонд інвалідів, у нас не так давно, буквально цього місяця, в студії був пан Рева, профільний міністр, і він тоді заявив про те, що ну, якби, да, він підтвердив ваші слова, що в Україні існує норма, згідно з якою в кожному підприємстві має працювати не менше 4% інвалідів, ну так, як ви говорили.
Угу. Угу.
Ось, і, на жаль, я так зрозумів, що немає відповідного контролю за цим фондом.
Ну, мені важко сказати, якщо міністр так сказав, то напевне. Але вони будуть перевіряти, я маю надію, що це будуть результати.
То вони будуть перевіряти цей фонд.
Я цей момент коментувати просто не можу.
Угу.
Я інше хочу сказати, що, дивіться, ми з вами говоримо, що є в Україні, ну, діє такий закон, закон про основи соціальної захищеності інвалідів в Україні, він так називається.
Угу.
І друга стаття говорить, дискримінація за ознакою інвалідності заборонена. То я хочу, щоб слухачі Радіо Ера почули, що це для пересічного громадянина означає, що неробочої групи немає. Перша, друга і третя – всі робочі групи. Тому що з досвіду роботи, і повірте мені, і в цьому році, і в минулому році я стикаюся з такими проблемами, коли ну, люди, скажімо так, посадові, або ті самі лікарі кажуть, давайте оформимо вторую, тому що перша не робоча. Або давайте оформимо третю, бо друга не робоча. І це було там і місяць тому, і рік тому, розумієте? То люди мають знати.
Тобто люди не знають цього ще.
Не знаю, що неробочої групи немає, що за спеціально це має бути
Тобто, по суті, людина може виконувати якусь роботу, яку вона просто на будь-якому підприємстві.
право на працю в неї є. На будь-якому підприємстві. Інша, ну, різні види трудової діяльності, да?
Так.
Спеціально створене робоче місце, раціональне працевлаштування. Це все має бути, і це все має враховувати специфіку людини, там, специфіку її захворювання, але право на працю в людини є. Я вам можу такі приклади навести. З нашого досвіду, наша соціальна служба вже багато років, скажімо так, товаришує є такий баскетбольний клуб «Будівельник». Да? І декілька років тому вони звернулися, що їм потрібна була одна людина з інвалідністю.
Угу.
І знаєте, що мені сподобалось? У них була принципова позиція, що вони не хочуть класти трудову книжку, вони хочуть, щоб людина працювала. І це був нечуючий хлопець, який має ДЦП, так?
Угу.
От, він їм просто шукав інформацію про клуб, і два рази в тиждень він скидав цю інформацію їм на сайт, а вони її там вивішували. Вони були зацікавлені, щоб людина працювала, і вони створили це робоче місце. Вони йому дали комп'ютер. От, розумієте, от така...
А таких історій успіху це швидше виключення, чи все-таки...
Це виключення, ну, як, ну, для мене це виключення. Я не знаю, може хтось знає кращі історії, то, будь ласка, є ще така, знову така, я навіть не знаю, ну, знаю, що просто в Києві мережа аптек, коли директор так само телефонує вже декілька років підряд, і вона шукає людей, і в неї так само принципова позиція, що людина має працювати. І вони взяли колись іншого хлопчика, вони йому придумали роботу вносити накладні, да, в комп'ютер, але так як він, знову таки, не чуючий, в нього були проблеми з граматикою, вони йому придумали іншу роботу. Розумієте, так само з комп'ютером, обслуговування, все остальне. Вони хотіли, щоб ця людина в них працювала, і вона працювала. Розумієте? От що дуже приємно. Коли люди кажуть, телефонують і кажуть, ну ми як соціальні служби до нас дуже часто звертаються. Вони кажуть, ми хочемо, щоб людина працювала. І вони пропонують таку або таку вид робіт. Ну, я вам ще скажу, дуже часто пропонують, звісно, некваліфіковану роботу. І І дуже важку. Бо це, коли ми робили ярмарки вакансій, у нас таке було, коли соціальна служба.
Що мається на увазі важку? Тобто це якісь заводи, підприємства, це перенесення.
Важко, ну, дивіться, ну навіть було шпалоукладчик, коли пропонували шпалоукладчика, м'ясо оброблять м'ясо, потім мити, вибачте, тролейбуси, там, ну, я просто, це дуже, ну, людині, яка має інвалідність, їй важко таку роботу робити, розумієте? Це все-таки має враховуватись її стан, не просто ж так інвалідність дали.
Ну, а зрештою, вона має право і вибирати, чи вона буде її виконувати, чи ні.
Вона, безумовно, має право вибирати, да, безумовно, ні, ну, її не заставляють, це безумовно.
Просто я до чого веду, в мене був досвід, от, наприклад, перебування за кордоном, так, і я був приємно здивований там тим, що люди, які мають інвалідність, чи психічну якусь проблему, чи інше щось, вони активно працюють.
Угу.
На підприємствах, як ви кажете, виконують просту, але важку роботу, чи, наприклад, вони дуже серйозно адаптовані в суспільство в тому плані, що їх можна зустріти всюди.
Да, я вам скажу, немає.
В нас такого немає.
Дивіться, я вам ще хочу такий момент, таке, може ми трошечки зараз, я хочу наголосити. Дивіться, Україна з 6 березня 2010 року в Україні вступила в дію Конвенція про права людей з інвалідністю.
Угу. Угу.
І в цій конвенції, по-перше, Україна гарантувала виконання всіх прав, да? А по-друге, в цій конвенції інвалідність розглядається як правова модель. Визначається, що це іде взаємодія людини, яка має проблеми із здоров'ям, і бар'єрів, які створює суспільство, які можуть заважати жити людині і вести суспільно корисне.
Тобто, по суті, це не проблема людини, а проблема суспільства.
Це не проблема. Це проблеми суспільства, да, так і є. Розумієте, тому тут таке питання, що це забезпечення прав людини з інвалідністю. Але я вам скажу, що тут має бути взаємна відповідальність. Людина з інвалідністю – це є носієм своїх прав, і вона має запитати: я хочу працювати, будь ласка, допоможіть мені, навчіть мене, або ще що-небудь. Це має бути взаємно. Якщо я не можу, ну, на мою думку, дойти до цієї роботи, то запитати в компетентних органів, чому я не можу дойти до цієї роботи.
<laughs> Я знаю, що є указ президента про активізацію роботи щодо забезпечення прав людей з інвалідністю. І він мав би уже, там були конкретні кроки виписані, які мали бути реалізовані ще весною цього року, якщо я не помиляюся.
Так, так. Да. Ви знаєте, так, на мою думку, це дуже, ну, чудовий указ, да, він є з датами. І я маю надію, що ну, як там сказано, 1 квітня, ну не 1 квітня пройшло, результати, ну, громадськість знов-таки має запитати, чи це зроблено, чи ні, поцікавитися. От, і я думаю, що все-таки до 3 грудня будуть вжиті заходи щодо виконання, бо там дуже чудові пункти. І по працевлаштуванню.
Ну, там пункти, та там в преамбулі сказано, ну, ми дуже добре знаємо, що у нас на Сході йде війна, і є багато вже з'явилося молодих людей, хлопців, які отримали інвалідність.
Так. Так.
І я так розумію, що цей указ був спрямований ще й на допомогу таким.
Обов'язково, да, розумієте, ну, ми так само, як соціальні служби, ми працюємо з сім'ями, де є учасники АТО, і ми так само просимо і громадські організації, учасників АТО, так само звертати увагу на проблеми людей з інвалідністю, які стають через факт проведення АТО.
Угу.
Да? І тому і люди будуть Ну, скажімо так, щасливі від того, що вони просто зможуть вільно пересуватися, вільно жити і вільно працювати. Розумієте? А це залежить від, ну, скажімо, я не кажу, що це високі слова, але від кожного з нас. Тому що якщо в мене це є право, воно не виконується, в мене є право запитати, чому не так. У нас законодавство, я вам чесно кажу, як <laughs> посадова особа, що воно досить прийнятне і досить хороше, да?
Адекватне, тобто, да?
Адекватне, да. Але його треба виконувати і треба знати.
Його можна порівнювати з кращими.
І я прошу тоді там людей з інвалідністю все звертатися, якщо вони не знають, там, напевне, є така, кожна людина з інвалідністю може мати індивідуальну програму реабілітації, так?
Да, до речі, індивідуальна програма реабілітації, вона ж теж у нас діє вже досить давно.
Да. Вона діє, да, вона діє з 2006 року, є постанова по ній, є, де це, що там прописується? Там прописуються послуги, які держава надає безкоштовно кожній людині або дитині, яка має інвалідність.
Угу.
Людина може мати і може не мати, але всі суб'єкти, які там прописані, мають зобов'язані виконувати ці пункти. І
Тобто цим людям, тобто я маю на увазі людей з інвалідністю, треба звертатися в відповідні органи, відповідно до цієї індивідуальної програми вимагати.
з інвалідністю. Це виписує програму, да, програму реабілітації виписує МСЕК або ЛКК для дітей, а для дорослих МСЕК. І там прописуються всі пункти. На що я хочу наголосити, дуже такий важливий момент. Є індивідуальна програма реабілітації кожній людині, кожному людині з інвалідністю. І є типова програма. Так от обсяг послуг в індивідуальній не може бути менше, ніж в типовій. Це дуже важливо, тому що іноді лікарі приймають, ну, просто з досвіду роботи приймають, можу цю послугу надати, а цю не надати. У них немає такого права, тому що є постанова, і де чітко, чітко зазначено, обсяг в індивідуальній може відповідати в типовій програмі реабілітації. Процедура звернення має бути у нас, як, скажімо так, ну, дуже започаткована і реалізовуватись, тому що тоді людина пише і вона бачить, чим вона керується, коли вона відмовляє в будь-якому питанні, а особливо, коли це стосується якихось порушення ваших прав. Будь ласка, ви не задоволені, вас щось не влаштовує, напишіть, будь ласка, звернення, прошу дати письмове пояснення. І повірте, що дуже багато вирішується питань одразу. Тому що людина, будь-яка людина, а посадовець тим паче, думає, що він пише і чим він керується, яким законодавством, коли він дає відповідь. А правове, а якщо ми з вами говоримо що про конвенцію і взагалі про правовий статус людей з інвалідністю, то закон і право на стороні людей з інвалідністю. Тому що це, ну, згідно, знову таки, якщо повторити конвенцію, там визначено інвалідність, що це разнообразие рода человеческого. То ми просто різні і все.
Ну, про це свідчить дуже яскраво міжнародний такий, напевно, досвід. Всі ми знаємо, що є видатні науковці, які майже прикуті, тобто Стівена Гокінга можна згадати.
Так. Так. Так, так. Да, да, да.
Можна згадати те, що, наприклад, в армії Ізраїля служать аутисти. З них, виявляється, дуже гарні розвідники виходять.
Аутисти. Дивіться, а я вам ще хочу додати, в тій самій армії Ізраїлі служать і навіть люди, які мають синдром Дауна.
Аналітики.
Ви розумієте, на минулому тижні був сюжет так само, і там вони роблять, підстригають кущі. Так? Те, що не хочуть робити солдати, які на страховій службі, і видають одяг. І це для них є нормальною роботою, нормальною службою в армії. Тому було б бажання прийняти...
Ну, зрештою, так, у нас є такий стереотип, що от якщо є така проблема в людини, ну не буду казати, неправильно говорити проблеми, якщо людина є з інвалідністю, то всі проблеми має за неї вирішувати держава.
Да. Угу. Угу, угу, угу.
На Заході підходять з іншої сторони.
Ні.
Людина має повне право працювати, отримати дохід і...
Правильно. Я хочу наголосити іще один раз, що носіями прав є людина. І якщо їй щось не влаштовує, її або батьки, які є представниками своєї дитини, мають відстаювати свої права. По-перше, обов'язково їх знати. Почитайте Конвенцію про права людей з інвалідністю. Це невелика книжечка, розумієте, але вона гарантує виконання всіх прав.
Угу.
І ви подивитесь, що природним середовищем для проживання в сім'ї це є, тобто дитини або людини з інвалідністю, це є сім'я. Що дитина має навчатися в найближчій школі, да, ми говоримо про інклюзію, найближчій школі до місця проживання цієї дитини, і в неї є це право.
Тобто це теж дуже важливий момент.
Це дуже тема, я просто озвучую.
Це не має бути спецшкола, так, а має бути звичайна школа.
Ні, це просто може бути звичайна школа за певних умов. Ми все це говоримо, за певних умов, і держава надає тут це, але людина має і запитати, і має знати. Розумієте, обов'язково прийти в школу і сказати, я хочу навчатися, чи моя дитина хоче навчатися тут.
І прийти в школу.
Це якщо батьки хочуть. Якщо вони хочуть десь в іншому місці, чи це інтернатна, чи спецшкола, це їхнє право. Я просто говорю про тих батьків, які хочуть. Ми говоримо, що людина з інвалідністю так само має запитати, в мене є на це право, будь ласка, дайте мені його. І я знаю, минулого разу у вас був сюжет, да, коли там люди з інвалідністю Америку показували, ну, американський цей сюжет.
Так, да.
Там було
Є дуже там великий досвід боротьби.
досвід. Дивіться, то я хочу зазначити, що коли вони воювали за цю поправку, да, і коли її внесли в 1990 році, її таки внесли до законодавства, і в 1992 році 9700 позовів по порушенню права людей з інвалідністю було подано до суду. Розумієте, про що я кажу? Що якщо у нас би в 9700 позовів в один рік подали про порушення прав, то я думаю, що вирішилось би питання більша частина цього, розумієте? Ми багато говоримо, ми просимо, ми якось так хочемо, щоб все воно само собою сталося. На жаль, так не складається. І тому я прошу, і сама так роблю, і прошу людей так само взяти на себе відповідальність, так само звертатися. В мене є право, будь ласка, допоможіть. Або я знаю, або я не знаю. Якщо людина не хоче, то інша справа. Но якщо вона хоче, в неї є право, вона має його використовувати.
Я вам щиро хочу подякувати. На жаль, час нашого ефіру добігає кінця. У нас у гостях була Лариса Анатоліївна Татарінова, головний спеціаліст відділу соціальної роботи Солом'янського районного центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді міста Києва. Ще раз вам дякую. Сподіваюся, ті поради, які ви сьогодні дали, будуть корисними для наших слухачів і глядачів.
Я дякую слухачам.
На все добре, до побачення. Це була програма «На слуху».
На слуху. На слуху.